Даринка, Марія і Олександра. Все найкраще, що є на землі, починається з сім'ї. Без неї, як без природи, людство обійтися не може. В сім'ї Цесарчуків ніколи не згасає родинне тепло. Ангел-хранитель весело милується їх сімейною згодою, чудовими талановитими дітьми. Наталія Юріївна надзвичайно творча особистість, полюбляє живі квіти та з задоволенням займається цією справою. Вона їх вирощує, доглядає та створює прекрасні живі композиції, букети, ще є гарною швачкою. Василь Володимирович працює в музичній школі мистецтв, вчителем по класу гітари та балалайки. Чудово грає на цих інструментах та співає. Донька Дарина натура творча, чутлива, співає, майстерно володіє професією перукаря та візажиста. Марія неординарна особистість, з дитинства співає, активну участь приймає в житті школи. Олександра з маличку із захопленням підтримує творчі захоплення родини і ще займається танцями. На сцену запрошується родина Білан. З родини йде життя людини, говорить народна мудрість. Кожен повинен намагатися зробити свій дім не просто сяким таким пристанищем, а саме родинним вогнищем, де відігрівається душа, панує атмосфера любові і доброти. Саме у такому домі проживає родина Біланів. Мама Галина Анатоліївна, вміла майстриня, створює картини зі стразів, вишиває бісером, шиє, малює картини та пише вірші. Їй також у цьому допомагає донечка Вікторія. Вікторія творча, тонка і чутлива натура, приймає активну участь у житті школи, відповідально ставиться до усього, за що береться. Нещодавнім захопленням сім'ї стало створення подушок-іграшок. Син Дмитро ще зовсім маленький, він лише спостерігає за творчим захопленням мами та сестрички. Ваші оплески.
У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Милий мій, а я ж твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Проснеться матінка моя, буде питать, де ж була я.
Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. А на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Мамо моя, прийшла пора, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.